Цей чоловік у ванні для підводного душу масажу Михайло воює на Сумському напрямку. Ще тиждень тому був на фронті. Нині у нього водні процедури. Каже, отим шлангом вже йому зробили підводний масаж. Тепер релаксує у мінеральній воді та трав'яній суміші.
Да, тут що-то додають якісь аромати. Це вона побурлить і потім може вилазити вже.
Тим часом в кабінеті поряд реабілітолог В'ячеслав Коштура завершує телефонні перемовини з пацієнтом, якого щойно завантажили в напівскляну капсулу.
Як перше відчуття?
Кладе трубку, цікавимось, про що говорили.
Нічого, то перший раз завжди так буває. Я спитав, як стан, які перші відчуття, він каже, що трошки стрьомно перший раз.
Це барокамера – найкращий лікар для тих українських воїнів, які мають контузію.
За рахунок тиску йде, кисень потрапляє до тих клітин і тканин, яких є кисневе голодування. А в свою чергу контузія при свою, ну як вона дає голодування кисневе. За рахунок цього ми відновлюємо на клітинно-тканинному рівні, так і на системному рівні весь організм киснем.
Бійці тут проживають з родинами, це також частина їхнього відновлення. Олександр приїхав з 47-ї окремої механізованої бригади «Магура».
Нам не ну, ми настільки мало бачимо, що мені здається,
Тут його вже чекала дружина та маленька донечка. Чоловік до війни був актором театру, з перших днів війни став добровольцем. Дружину за 3 роки бачив раз. І от тепер не можуть відвести один від одного погляд та постійно тримаються за руки, мають встигнути наговоритися за весь час розлуки.
Нам не ну, ми настільки мало бачимо, що мені здається, що нам мало часу і того 10 днів, які там у нас є. Тому ми приділяємо увагу одне іншому.
Всього у цьому закарпатському комплексі до послуг українських воїнів три десятка різноманітних фізіотерапевтичних процедур. Відновлюватися допомагає природа Карпат та автентика краю. Власники цього комплексу долучилися своїми ресурсами до системи психологічного відновлення військових. У закладі кажуть, це їх особистий внесок у нашу перемогу.
Вони прямо з позиції, так, з цього приїжджають. Вони, звичайно, що відчувається їхня напруженість, їхнє таке настрій, ну, тобто той бойовий настрій, той дух, в якому вони знаходяться постійно. Абсолютно адаптуються за перші 2 дні і абсолютно ніякої різниці немає.
У Збройних силах України працює система психологічного відновлення військовослужбовців. Її сутність проста: воїни, які тривалий час воюють з окупантами на передовій, прямо звідти відправляють в тилові регіони у визначені заклади на відновлення. Його вже пройшли кілька тисяч бійців та членів їхніх родин. До ініціативи Міноборони долучилися громадські благодійні організації, санаторії та інші структури, які надають безкоштовні послуги для бійців.
На даний час функціонує 10 таких закладів, які надають саме послуги в психологічному відновленні особового складу. Але це крок вперед. Ми будемо нарощувати наші спроможності з метою подальшої співпраці з іншими закладами.
Підсумком такого 14-денного перебування бійців на Закарпатті стає зміцнення їх психологічного, ментального та фізичного здоров'я. Потім вони повертаються у свої бригади, аби боронити країну від окупантів. Євген Соломін, Іван Шимко. «Правда є».